Хочу розповісти, що всередині в курсі Таро, та, трошки так поділитися, заглянути за ширмочку. Окрім того, що буде даватися відео з роз'ясненнями, як, що, куди рухатися і таке інше, цю всю інформацію, буде ще даватися файл пі ді еф, де можна його роздрукувати, да, і використовувати собі теж як шпаргалку, і можна теж розбиратися, щоб там десь не лазить відео, да, відматувати, де це коли було. Тобто все розписано. Аспекти є, я даю аспекти, тут дві частини, да, перша частина і друга частина. Ось перша частина, в ній тільки тридцять три сторіночки, на якій багато інформації. Що мається на увазі? Ось перша частина, ось друга частина. Як ставити правильне питання картам. Да, не просто ми там витягнули, де і все, або, не знаю, просто якісь взяли розклад і щось там по ньому якось розкладаємо, і відгалудження у нас немає. Да? Тобто я кажу, я вчу вчити думати, а не просто зазубрювати. Я вчу, як е, ось логіка читання розкладу, не значення карти, да? Як логічно бачити оце все, як його використовувати, як куди вести цей розклад, а не просто взяли шаблон і по розкладу щось там шуруєте. Стихії, як психоенергетика, да, в нас є чотири стихії е, і шістнадцять підстихій, да, молодших аркани. Та я теж нам розповідаю, як що до чого і як вони нам теж в житті е, дуже класно можуть допомогти або спаскудити. Тінь карти, мінуси, блоки, спотворення. Да? Тут я теж все розповідаю, що таке, да, воно там, що таке тінь карти, як вони бувають, як це все в житті відбувається і як це все видно. Да? Все дуже класно видно на картах. Рівні читання однієї карти. Тобто ми не, не говоримо тут про, як ми там читаємо взагалі карти, а як читати одну карту, як зрозуміти по ній, які там є рівні певні. Контекст важливіший за значення. Що таке контекст? Да? Як ми можемо в контексті побачити те, що не просто зазубрили десь там, незрозуміло, десь прочитали про якусь карту, і як це все реально розібрати так, щоб зрозуміло було в розкладах. Тут дуже дається багато практики, яку треба проробити, тут є домашнє завдання. І ось перша частина, вона із тридцяти трьох сторінок, які теж ми все пропрацьовуємо, там все прописано і все конкретно є. Є друга частина, да, аспекти друга частина, ось вона, друга частина, в ній сорок оцих сторінок, де я теж розповідаю психологія та етика таролога. Неважливо, ви будете для себе це використовувати, да, конкретно як таро для себе, для своїх близьких, чи ви будете конкретним тарологом, да, і, і все одно треба розуміти цю психологію, розуміти етику, щоб не напартачити, да, і не взяти чужу відповідальність на себе, да, не хвилюватися, там, як це все робити, я це все розповідаю. Стан таролога дуже важливий, в якому стані треба читати карти, як саме, як виходити з цих станів, як себе приводити до кучі після розкладу, бо голова болить погано, може теж ковбасить і таке інше. Тобто я багато чого там все розповідаю. Практики проживання арканів. Це не просто подихати маткою і все. Там реально є е, цікаві практики, як це прожити, як це все робити. Розклади як інструмент змін, да, як змінювати реальність, як саме е, за допомогою розкладів, як це все розкладати, щоб реально це приводило зміни у вашому житті, да, або е, вашого клієнта. Що саме, що таке символи і гліфи в картах Таро, як на них дивитися, як розбиратися, як це все впливає на щітку, на інформаційну, да, і на як це звертати уваги, теж все розповідаю. Числограма в Таро, їх дуже багато є, але я даю самі такі ключові фішки, теж розповідаю, що таке двадцять третя, двадцять четверта карта, нафіги, нафіга вони взагалі тут треба, і е, <laughs> да, є такі карти, е, я теж це все розповідаю, але дуже-дуже цікаво це все. І е, ось такі. Е, да, е, ідемо далі. Що ще у нас є? У нас є така штука, як восьмий та одинадцятий аркан, вони сплутані, і дуже багато людей теж плутаються, коли починають вивчати. Я тут розповідаю аж на двадцять дві сторінки, що це таке, як це, коли, чому вони сплуталися, як вам вибрати, як взагалі розподілити, що, чому і таке інше. Тобто конкретно сила і справедливість, да, чому вони сплутані, і як вам робити розклади, коли реально от така плутанина, і ти не розумієш, так це восьмий чи одинадцятий аркан, а як щитувати, а як його взагалі прописувати, да? Ну, тобто ось так. Тому це все обов'язково є, я розповідаю цю інформацію аж на двадцять дві сторінки, бо там реально є що цікаве подивитися. Є також основи роботи з Таро, да? Це ще потім вже тут для новичків і практики більш практичний блок, але він теж треба. Тут теж є е, дві частини, і ось е, теж аж сорок одна сторінка, якою рукою працювати з картами, як правильно тасувати карти. Ніби така дрібниця, але новачки в цьому плутаються, і трохи тут є свої заміни. І там я розповідаю, бо інколи подивишся в інтернеті, ну, чесно кажучи, ну, трошечки якось, ну, поважливіше і до себе, і до карт треба ставити, бо так як вони мішають, вони інколи ламають карти, рвуть, да, і, ну, а потім знову купувати. Це інструмент, його треба правильно якось ним, за ним слідкувати. Кармічні карти в Таро, що це таке, да, які вони є, як взагалі з ними працювати, як працювати з колодою, як чистити колоду, да, треба теж розуміти, як витягувати карти, да, І професійна зацікавленість, тут теж, там дуже багато інформації, чи потрібна скатертина, чи можна просто на столі так відвинув все і розкладати. Там теж є свої фішки. Не то, що там тільки якісь магічні, а просто логічні, реально. Перевернуті чи не перевернуті карти. Теж дивимося, як з ними працювати, як, з якими зараз картами вам працювати, з перевернутими чи не перевернутими, да? Треба теж в цьому розібратися. Як розташований аркан, дивлячись по сусіднім картам, де розташований, як розташований, це дуже треба звертати увагу, бо це теж впливає на розклад і там теж є свої фішки. Чи можна давати комусь торкатися карт? Да? Це теж часте питання, а чи можу я комусь колоду дати? А в мене клієнт просить взяти карту, а що мені робити? Да? Тобто теж розповідаю, як зберігати карти, де їх зберігати, навіщо їх взагалі, куди їх класти і таке інше. З якого поля зчитує таролог, да? Там є теж дуже цікава інформація, бо є певні рівні, рівні самої людини вібраційній і усвідомленості, і дивлячись, з якого, на якому рівні людина знаходиться, з того вона і може тільки зчитувати. Якщо цей таролог сам в залежностях, то він тільки за це буде її зчитувати і не зможе перевести клієнта на інший рівень. Тому з собою теж треба працювати. Що ми на таро і теж будемо вчити. Ми не будемо тільки просто вчити карту, якісь розкладики робити. Це все будуть зміни з вами відбуватися. Уже в нас, хто прийшов на курс, уже пішли зміни. З перших днів вони тільки почали робити, тільки підключили, все, понеслась картина. Да, види зчитування в таро. Це все теж будемо розбирати. Тому багато чого цікавого у нас тут буде. Ну і, звичайно, від нуля до профі, да, онлайн-курс Таро Райдера Уейта, да, наша класика, база і таке інше. Тут я аж на п'ятнадцять сторінок розповідаю структуру Таро, як, що воно, да, відбувається і взагалі, як ця система працює, як вона складена, куди ми рухаємося, де знаходимося, як знаходиться, як е, шут пляше по цим арканам, да, е, старші аркани навіщо, куди, за що вони відповідають, молодші аркани. Тут дуже багато корисної, прикольної інформації, е, все теж розповідаю, і це база, яку повинен знати таролог. Тому тут, я ж кажу, дуже і тут за шута, і все, ну тут і починаємо, починаємо, починаємо. Дуже багато інформації, і це тільки, ну так, трошечки те, щоб ви просто одним оком підглянули, що в нас там за ширмочкою. Бо в нас в групі присилають люди свої Домашнє завдання присилаємо в групу. Якщо там дуже щось болюче або щось дуже особисте, то люди там домашнє завдання присилають особисто конкретно мені, і ми вже проговорюємо конкретно з людиною. Тому, хто цікавий, да, і тут багато ще інформації. Це я вам так трошечки тільки заглянула, да, і вже там до кінця я вже, вже не показую. Але просто, щоб трошки було розуміння, що ми не просто тут, не знаю, чим займаємося, але реально тут інформація, ці питання, які вони глибокі, їх реально треба розібрати. Тому я отак відкрила, щоб людям було зрозуміло, що конкретно, да, про що ми тут говоримо. І взагалі, що, ну, що не просто так побігти зараз і а, просто давайте розкладики робити, а спочатку треба базу зробити, відшліфувати, подивитися по-іншому, а потім тільки уже переходити до конкретної роботи, більш глибинної, да, проживання арканів і точно так же уже більш конкретної практики. Я вчу не зазубрювати аркани, я вчу не зазубрювати якісь розклади, да? Я вчу усвідомленості, я вчу е, дивитися по-іншому і думками своїми, і взагалі логічно дивитися, і енергетично, і інтуїтивно дивитися. Я вчу взагалі дивитися на карти Таро не як просто щось таке незрозуміле, да, а як на систему, яка класно працює, може розкрити вас або вашого клієнта, якісь проблеми вашої особистої якості, привести вас туди, куди ви хочете. І зараз в коментарях там напишу таке ж, це ж ай-яй-яй, от біса і все таке, <laughs> яка болюча тема для багатьох людей, бо тут реально ми розкриваємо себе, ми йдемо в глибину для того, щоб зрозуміти, як правильно працювати зі, з цим інструментом. Тому, будь ласка, шістнадцятого числа, да, наступного місяця, шістнадцятого лютого ми стартуємо. Тому, будь ласка, хто зацікавлений, приходьте, дивіться про Таро, які там ціни і все таке інше. Я десь виставляла вже відео, подивіться. Якщо пишіть в особисте і будете реально бачити, що конкретно, куди, як і що до чого. Що в нас тут немає якоїсь халтури, в нас немає тут таке, а прийшов, заплатив і мені там десь щось, ну, типу я там щось колись буду. Ні, ми йдемо в практику, ми працюємо. І реально карти Таро – це дуже крутий інструмент, який може допомогти реально в житті. А можна напортачити таке, що ой-яй-яй, що я бачу зараз на просторах інтернету. А я вчу реально, щоб використовували цей інструмент во благо і собі, і людям.